Луки, другий розділ. Луки, другий розділ з 25 по 32 вірш. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ймення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром. Бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля». І нехай Господь допоможе нам в цей вечір. Ми читаємо про чоловіка на імення Семен. Чоловіка, про якого сказано, що він був людиною праведною і благочестивою. Про чоловіка, який чекав. Сказано, що він чекав потіхи для Ізраїля. Це чоловік, який чекав обіцяного Богом Месію. Чоловік, який чекав того, хто повинен був прийти до ізраїльського народу. Він чекав приходу Христа. Дуже багато людей великих приходило в цей світ. Різних людей, великих людей, людей, про яких знають у всьому світі, людей, яких знає історія. Але серед тих всіх людей не було жодної людини, яку чекали б, яку чекав світ. Не було жодної людини в цьому світі, яка була обіцяна, прихід якої був обіцяний. Незалежно від того, якою б великою ця людина не було, не було нікого обіцяного, кого б чекали, кого б чекали в цьому світі, крім одного – Христа Господнього.
І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перш ніж побачить Христа Господнього. Він знав через Духа Святого, що перед своєю смертю він побачить того, хто обіцяний, Господнього Христа. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив. Чоловіку було обіцяно, що він побачить його. І цей чоловік бачить, як вносять дитину Ісуса, вносять у храм. Тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром. Бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля». Коли малого Ісуса внесли в храм, і коли Семен побачив ту дитину, його слова були наступні. «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє». Коли Семен дивився на Господа Ісуса Христа, він говорив: «Очі мої побачили Твоє спасіння». З цих слів зразу зрозуміло, чим є Боже спасіння. Боже спасіння – це не є якимись нашими зусиллями. Боже спасіння – це не є якимись нашими справами, правилами, виконанням чогось. Боже спасіння є особою. Боже спасіння є тим, кого внесли тоді в той храм. Боже спасіння є самим Божим Сином. Очі мої бачили спасіння Твоє. Його очі бачили Божого Сина.
Того, хто був приготовлений перед усіма народами. Сказано про нього, що він був приготовлений як агнець ще перед закладинами світу. Той обіцяний, той, хто був маленький, внесений в храм, був приготовлений, щоб стати жертвою. Стати жертвою за наші гріхи. Той, хто є Божим спасінням. Той, хто був ним тоді, і той, хто є живий сьогодні, сьогодні є Божим спасінням. Той самий Божий Син. І чи ми маємо Його спасіння, чи ми маємо Боже спасіння, залежить від одного. Чи ми маємо Божого Сина. Не чи ми знаємо про Божого Сина, не чи ми щось робимо, а щось не робимо, чи ми маємо Божого Сина. Чи ми по-справжньому віруємо в Нього. Ми прочитаємо ще про одного чоловіка в Луки 19 розділ. Ми будемо читати про Закхея з 1 по 10 вірш. Про чоловіка, який також бачив Боже спасіння. І вийшов Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він. Але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Ми читаємо тут про іншого чоловіка, багатого, керівника, Старший над митниками, чоловіка, якого було звати Закхей, і чоловіка, який бажав бачити Ісуса. Ми не читаємо дуже багато про цього чоловіка в Біблії, але точно ми розуміємо, коли говорили про нього люди, який це є чоловік. Дивлячись на його роботу, скоріш за все, Закхей – це не був самий чесний чоловік, але тим не менше він бажав бачити Ісуса. І ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон, і ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. Напевно, цьому Закхею розказували, що той Ісус, який є Христос, приймає грішників, приймає митників. Може, він чув багато про Ісуса, що Він приймає таких людей, як Він. Але Закхею було недостатньо чути просто про Ісуса. Недостатньо було чути від інших. Закхей сам бажав бачити Ісуса. Хто Він? Бажав бачити Ісуса, хто Він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. Ми могли так багато з вами чути про Ісуса, і я думаю, що я не думаю, я точно знаю, ми так багато чуємо про Ісуса. Але найважливіше питання, чи я хочу знати Його особисто, чи я хочу бачити Боже спасіння для своєї душі. Закхей бажав бачити Ісуса, але ми читаємо, в нього була проблема, яка заважала йому бачити Ісуса. Він малий був на зріст і з-за народу не міг бачити Його. В нашому житті є точно проблема, яка заважає нам побачити Ісуса, яка не хоче, щоб ми прийшли до Ісуса, яка не хоче, щоб ми побачили Боже спасіння. І це гріх, який живе в нас, гріх, який хоче увести нас у вічну загибель, гріх, який не хоче, щоб ми прийняли Боже спасіння. Він заважає нам побачити простоту спасіння, заважає нам побачити Ісуса.
Він з-за народу не міг, бо малий був на зріст, і, забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб побачити його, бо він побіч нього мав проходити. Бажання бачити Ісуса, бажання бачити того, хто був Божим спасінням, того, хто є Божим спасінням сьогодні, виявилось більше, ніж його проблема. Можна уявити собі цього чоловіка, багатого, старшого над митниками, поважний чоловік, який вилазить на дерево, просто бо він хоче бачити Ісуса. Це було справжнє бажання бачити Ісуса. Чи ми маємо це справжнє бажання бачити того, хто є Божим спасінням? Чи є дійсно справжнє бажання в душі мати Його, мати Боже спасіння? Бо якщо це бажання так поцікавитись Ісусом, то я думаю, цієї зустрічі ніколи не відбудеться. Ми читаємо про інших людей, які йшли за Ісусом, а Ісус не ввіряв їм себе, Він не вірив в їхнє справжнє бажання. Сказано, Він знав, що в кому є. Він знає, що в кому з нас. Він знає, наскільки це бажання мати Його спасіння є справжнім. В Закхея було справжнє бажання бачити Ісуса. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». Ми бачимо реакцію Божого Сина на справжнє бажання бачити Його. На справжнє бажання бачити того, хто є Божим спасінням. Закхею, сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. Чи є це справжнє бажання? Господь Ісус не виганяє нікого, хто по-справжньому приходить до Нього, хто по-справжньому має бажання бачити Його, бачити Боже спасіння. Це Він обіцяв. Він обіцяв, я не вижену нікого, хто прийде до мене. Але чи є це справжнє бажання?
І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. Закхей абсолютно нічого не чекав, не роздумував там багато. В той час, коли Господь Ісус сказав, мені потрібно бути сьогодні в твоїм домі, Він зараз додолу і зліз і прийняв його з радістю. Коли ми чуємо Євангелію з вами, Господь Ісус кличе, кличе прийняти Його зараз. Не чекати на завтра, не думати, треба мені Ісус чи не треба, прийняти Його зараз і прийняти Його з радістю. Найкращий час прийняти Його – це зараз, коли Він кличе нас через Євангелію. Прийняти Його в серце. І буде та справжня радість, справжня радість від Бога. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали, він до грішного мужа в гостину зайшов. Коли Христос увійшов до цього чоловіка додому, і інші люди були цим незадоволені. Вони почали нарікати і казали, він прийшов до грішного мужа. Це є чудова новина для таких грішників, як ми з вами. Ісус готовий прийти до нас, до останніх грішників, як ми. Готовий дати спасіння таким людям, як ми, якщо буде справжнє бажання прийняти Його. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Ми бачимо причину, по якій Господь Ісус говорить: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо в тому домі був Господь Ісус Христос. Він був в тому домі. Він є тим спасінням. Він той, хто дає це спасіння, і Він той, хто є цим спасінням. В той день Він увійшов в дім цього чоловіка, і в тому домі було спасіння. Сьогодні є цей приємний час прийняти Його в своє серце, покаятись в своїх гріхах, прикликати до Нього за спасінням. І спасіння буде в нас в домі, в нашому серці, якщо це буде по-справжньому.
Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Знову ж таки, Господь Ісус не прийшов до ідеальних людей, чи до праведних людей, чи до найкращих, чи до добрих. Господь Ісус прийшов знайти і спасти, що загинуло. Господь Ісус прийшов до останніх людей. Але чи ми готові побачити себе як тих останніх, які потребують Його, які потребують Його спасіння? Два вірші ще прочитаємо в першому посланні Івана, 5 розділ, вірш 12 і 13. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Після того, як той чоловік на ім'я Семен бачив Господа Ісуса в храмі малого, після того, як Закхей бачив Господа Ісуса, приймав Його в себе вдома, Господь Ісус пішов на хрест, пішов на Голгофу, щоб стати тим спасінням, щоб дати спасіння вам, мені сьогодні. Після того всього Господь Ісус сповна заплатив за наше спасіння. Але треба мати Його. Хто має Сина, той має життя. Чи ви маєте Божого Сина? Вірш 12 говорить, хто має Сина, той має вічне життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Хто не має життя, той буде мати вічний гнів Божий на собі. То сьогодні є час прийняти Божого Сина. Як його мати, говорить вірш 13. Написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина. Щоб ви знали, віруючи в ім'я Божого Сина, ви маєте вічне життя. Простою вірою в Божого Сина ви можете мати Його, мати Боже спасіння, мати прощені гріхи і мати це вічне життя. Нехай Господь допоможе вам прийти до Нього сьогодні.